Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Президент США Дональд Трамп сподівається, що звільнення Росії американця Марка Фогеля означатиме початок відносин, які сприятимуть і завершенню війни в Україні. Про це повідомляє Le Monde. "Росія дуже добре ставилася до нас. Я сподіваюся, що це початок відносин, в яких ми зможемо покласти край цій війні", заявив Трамп журналістам в Білому домі через кілька годин після оголошення про звільнення американця Фогеля. Президент США Дональд Трамп привітав цей факт звільнення американця, якого утримували в Росії, і висловив сподівання, цей крок дозволить двом країнам працювати над завершенням війни в Україні. Таку його позицію подає і видання Bloomberg. Умови звільнення були дуже справедливими, але конкретики Трамп не додає щодо того, на які поступки пішли США, якщо вони мали місце.
Я думаю, що це може бути дуже важливим елементом, і ви можете бути великою частиною цього, тому що це може бути великою, важливою частиною завершення війни з Україною. Умови звільнення були дуже справедливими.
На запитання, чи говорив щодо цього з очільником Кремля Владимиром Путіном Трамп, він відповів: "Я не хочу цього говорити, я просто хочу сказати, що я дуже ціную те, що вони зробили, відпустивши Марка додому". Ось така тепла тональність лунає від 47-го президента США щодо російського диктатора Росії. Окрім цього, Трамп також натякнув на ще одне звільнення, сказавши, що хтось особливий, дуже особливий, повернеться додому в середу, 12 лютого, не уточнивши, хто і звідки, що ж чекаємо. Марк Фогель, нагадаю, працював вчителем в американській школі в Москві. У 2021-му його затримали в російському аеропорту, оскільки в нього виявили близько 17 грамів медичного канабісу, який йому був прописаний в США для лікування. Але ж скрєпна Росія хвора і шукає будь-які приводи завжди затримати представників англосакського режиму. В червні 2022 року Московський суд, найчесніший суд в світі, вищий рівень сарказму, засудив Марка Фогеля до 14 років ув'язнення за звинуваченням у торгівлі канабісом. Ввечері 11 лютого Білий дім підтвердив, так, він був візит спецпредставника Трампа до Москви, але не Кіта Келлога. Невідомо, чи зустрічався з кимось з російських посадовців інший спецпредставник Трампа під час перебування в Москві для переговорів. Спеціальний посланець президента США з питань Близького Сходу Стів Віткофф 11 лютого відвідав Москву, аби забрати американця Марка Фогеля, який провів понад 3 роки за ґратами за звинуваченням у зберіганні буцімто наркотиків. Про це у соцмережі X повідомив, підтверджуючи даний факт, радник президента США з нацбезпеки Майк Уолтс. Це підтвердила і видання New York Times. В заяві радника Дональда Трампа з національної безпеки Майкла Уолтса йдеться про те, що Віткофф за вказівкою президента США вивіз Фогеля з Росії на своєму літаку в межах обміну. Президент Трамп, Стів Віткофф і радники президента провели переговори про обмін, який є проявом доброї волі з боку росіян, заявив Волц. "Ой, та вони ж нічого просто так не роблять, сказала би я.
Волц також не надав жодних подробиць про те, чи звільнили Сполучені Штати когось у відповідь, або ж які кроки зробила адміністрація Трампа, щоб домогтися звільнення Фогеля. Також невідомо, чи зустрічався з кимось з російських посадовців Віткофф під час перебування в Москві для переговорів, зокрема про війну в Україні. Однак Волц назвав цю подію знаком, що ми рухаємося в правильному напрямку, щоб покласти край жорстокій, жахливій війні в Україні. Остап Яриш, наш колега, журналіст видання «Голос Америка», аналізує той факт, що Дональд Трамп прийняв в Білому домі Марка Фогеля, американського вчителя, якого напередодні звільнили з російського ув'язнення, де він був з 2021 року. В заяві Ради з нацбезпеки йдеться, що це служить демонстрацією доброї волі з боку росіян і знаком того, що ми рухаємося в правильному напрямку, щоб покласти край війні в Україні, нагадує Яриш. Сам Трамп, зауважує він, в Білому домі сказав: це може бути важливою частиною закінчення війни з Україною. Ми цінуємо те, що зробив президент Путін. Гадаю, що ми досягли великого прогресу. Це дуже важливий вечір для припинення війни. І я думаю, що всі хочуть, аби вона закінчилася. Дональд Трамп не розкрив умов обміну, але сказав, що угода була дуже справедливою і розумною, пообіцявши більше деталей незабаром. Приблизно, зауважує вельми влучно Яриш, в ті ж хвилини, як літак з Марком Фогелем приземлявся в Вашингтоні, Росія запустила балістику по Києву, вочевидь, таким чином сигналізуючи про свою готовність до перемовин і припинення війни. Ось такий прогрес від російського диктатора. Нагадаю, під ранок 12 лютого Київ сколихнувся від чергової балістичної атаки. Чули вибухи того, коли російський диктатор Путін атакував Київ балістичними ракетами. Просто мешканці мало чи не всієї столиці з 4:30-32 не спало місто, тому що навіть ті, хто був далеко від епіцентру збиття балістики, чув вибухи, і вони були явно не поодинокі. Внаслідок атаки є пошкодження, є пожежі, постраждалі та загибла людина. Про це повідомляє, зокрема, ДСНС України, про це повідомляє і мер міста Віталій Кличко. Наразі відомо, що рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки атаки в Оболонському, Святошинському та Голосіївському районах. Зокрема, Оболонський район сталося руйнування у двох офісних будівлях. В одній з них виникла пожежа, займання ліквідовано. Одна людина, на превеликий жаль, загинула, ще одна постраждала. Район Святошинський української столиці сталося загоряння на даху багатоповерхівки, пожежу ліквідовано. Район Голосіївський також сталося загоряння в двоповерховій складській будівлі. Ліквідація пожежі тривала станом на 2 години тому. Загалом на місцях подій було зорієнтовано і для того, аби працювати, більше 80 рятувальників та 17 одиниць пожежно-рятувальної техніки, додали в ДСНС. За інформацією мера Києва Віталія Кличка, в столиці внаслідок атаки один загиблий, троє постраждалих. Зокрема, в Оболонському районі один загиблий, повідомив Кличко. Вже троє постраждалих, двох з них медики госпіталізували, одному надали допомогу на місці. В Оболонському районі постраждала 9-річна дівчинка, її теж шпиталізували медики. В Подільському районі також один постраждалий, його госпіталізували медики. До цього в Подільському районі виявили тіло загиблого. Попередньо один загиблий, раніше повідомляв Кличко, в Подільському районі.
В Дарницькому районі пожежа на території одного з приватних підприємств. Цієї ночі Росія атакувала Україну балістикою та дронами, пошкоджені багатоквартирні будинки, офісні приміщення, цивільна інфраструктура. Всі наші служби на місці допомагають людям, ліквідовують наслідки цього терору. На жаль, станом на зараз відомо про одну загиблу людину в Києві, ще четверо постраждали, серед них дитина. Мої співчуття рідним і близьким. Так, президент України Володимир Зеленський, український гарант, реагує на черговий теракт імені Володимира Путіна.
Цей терор Росії проти України не припиниться сам по собі. Путін не готується до миру. Він продовжує вбивати українців і руйнувати міста. Лише сильні кроки і тиск на Росію можуть зупинити цей терор. Саме зараз нам потрібна єдність і підтримка всіх наших партнерів у боротьбі заради справедливого завершення цієї війни.